Привіт! Це подкаст «Місце сили». Ми говоримо про те, як зробити твоє місто чи село зручним для життя, не чекаючи наступних виборів. Ведучими є студенти-журналісти Яна Рибка та Володимир Слюсарь. Бувало таке, ви бачите, як у парку біля дому починають спилювати дерева або планують звести багатоповерхівку там, де мав бути дитячий майданчик. Більшість із нас у такий момент просто пише гнівний коментар у Facebook. Але сьогодні ми розкажемо вам про інструмент, який працює. Це громадські слухання. Це законний шанс відкрити двері департаменту і сказати «нам треба поговорити».
Громадські слухання – це офіційна форма спілкування, де жителі можуть заслухати депутатів чи посадовців, поставити запитання та внести свої пропозиції. Вони регулюються статтею тринадцятою Закону України про місцеве самоврядування. Важливо розуміти територіальний аспект. Слухання не обов'язково мають бути загальноміськими. Залежно від проблеми їх можна ініціювати на рівні району, мікрорайону або навіть однієї вулиці чи будинку. Хто може виступити ініціатором? Закон передбачає широке коло – від ініціативної групи жителів до мера чи депутатських комісій. Однак є перелік питань, де проведення слухань є обов'язковим. Це прийняття статуту громади, програмні документи розвитку та, що найважливіше для кожного платника податків, проєкт місцевого бюджету.
Тепер перейдемо до практики. Нещодавно ми відвідали громадські слухання щодо бюджету Дніпра на дві тисячі двадцять шостий рік. Цей досвід висвітлив кілька важливих процедурних моментів, про які варто знати кожному. Перший аспект – це реєстрація учасників. У формі для реєстрації організатори вимагали наявність саме дніпровської прописки. З точки зору закону, це обмеження є дискусійним. Стаття тринадцята закону про місцеве самоврядування чітко вказує, що право участі мають всі члени територіальної громади, тобто особи, які постійно проживають на цій території. Факт проживання може підтверджуватися різними документами, але не витягом з реєстру, як і номером та серією паспорта. Більше того, стаття тридцять друга Конституції України та Закон про захист персональних даних обмежує право вимагати надмірну конфіденційну інформацію як умову для реалізації вашого права на участь у самоврядуванні. Як ми вийшли з цієї ситуації? Ми проговорили норми законодавства, що дозволило мені, як внутрішньо переміщеній особі, долучитися до процесу. Це важливий урок. Знання правових норм допомагає конструктивно вирішувати конфліктні ситуації на місці.
Другий аспект – зміст слухань. Процедура зазвичай розпочинається з представлення цифр. У нашому випадку доповідав Володимир Міллер, директор департаменту економіки та фінансів. Проте не вірте доповідачам на слово, самостійно читайте проєкт на сайті вашої ради.
Під час сесії питань-відповідей учасники цікавилися доцільністю окремих витрат. Наприклад, обговорювали виділення сімдесяти дев'яти мільйонів гривень на комунальне медіа та більше вісімдесяти мільйонів на реконструкцію парку під час війни. Були й пропозиції. Зокрема, Олександра Фіненко виступила за збільшення фінансування на будівництво укриттів у Соборному районі. Хоча відповідь головуючого була заперечною, у місті наразі фокусуються на встановленні бетонних конструкцій на зупинках, сама пропозиція була зафіксована.
Це підводить нас до фінального етапу – протоколювання. На початку слухань обов'язково обирається секретар, який веде протокол. Це документ, куди вносяться всі тези та пропозиції. Саме цей протокол є підставою для подальшого розгляду ваших ідей владою. Протягом тридцяти календарних днів орган місцевого самоврядування зобов'язаний розглянути ваші пропозиції та надати офіційну відповідь, або врахувати їх, або надати вмотивовану відмову. Результати розгляду мають бути оприлюднені, а представники ініціативної групи запрошені на засідання ради з правом виступу. Хоч у нашому випадку цього не сталося, як і оприлюднення самого протоколу.
Громадські слухання – це складний, але дієвий механізм цивілізованого діалогу. Наш досвід у Дніпрі показав, процедура може мати свої недоліки, але присутність підготовлених жителів робить процес прийняття рішень прозорішим. Дякуємо, що були з нами. Досліджуйте статути своїх громад і користуйтеся своїми правилами свідомо. Це було «Місце сили». Почуємось у наступному випуску.